Дорогие друзья, з вами Саша, і ви на, і ви на каналі Фантом. Почекайте. Це друга частина. Іти додому. Батьків! Как я раз своє. Хватить це вже говорити мені в, о, о, в голові. Ми йдемо додому мого. Ви вже бачили одне таке відео, як то називається. Я взагалі тут зараз в селі, приїхав в село і боюся. Я реально боюся. Бо тут така спека. Ой, добре, що в мене з собою Кока-Кола є, але я її вдома вип'ю. Фух. Дуже класно іти самому, але страшно навіть. Напишіть коментарі, чи, чи, чи ви колись бачили змію. Напевно, колись бачили. І я бачив вже багато разів. Ой-ой-ой. Хто знає про Петю чи Фредді? Напишіть теж в коментарі. Присил, при, прийшли, пришліть це відео тому, як це називається, Вінді і Вінзаєві. Бо так, він мій друг, я ж на нього підписаний. До речі, мене назвати Саша Серединський Олександр. Я в Самборі тут живу. Не в Росії, в Самборі. Я в Самборі живу. Але я зараз в селі, а не в Самборі. Бо в Самборі є місто, а тут що, є, тут нема. І ніхто не заподозрить, що Костян в брюках носить. Можете написати після фіолетовий парень, і там вам то як то покаже? Ну, покаже фі, пісню «Фіолетова людина». І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал Фантом. Напишіть в коментарі, чи вам було страшно, коли ви були малі, страшно було іти зі, е, зі дому. Напишіть в коментарях, та чи ні. Ой, там дитина спить, я буду тихо. Раз, два, три.
Йой. Маю йти додому сам зі своїми зрителями. Я так знаю, вже хтось із мене, хтось із, із вас вже підписаний, напевне. Якщо ні, я, я говорю. Не дивіться мій канал, якщо ви не хочете на мене підписуватись. Не дивіться просто, якщо не хочете. А я вже новичок, новичок в ютубер. Я вже Ой, кульок впав. Ну нічого, це можна справити. І ніхто не забуде. Ну, вже додому під'їжджаємо. Зараз буду перетирати. Пока-пока. Підписуйтесь на Фантом.